Дякую вам, пані Галіно, за такий чудовий змістовний коментар, за той перегляд, що ви подивилися моє відео, послухали, про що я розповідаю. Щиро вам вдячна. Але, пані Галіна, в мене не тільки це одне відео про мою аджичку. У мене ще є відео, де я розповідаю, що я зварила цю аджичку, але я ще буду робити сиру аджичку, яку зберігають в холодильничку. І вона зберігає всі свої корисні властивості. А ще я буду робити аджичку, в яку проварю хвилин двадцять і закрию. І в мене буде три види аджички. А ця аджичка, яку ви дивилися, яка там десь загубила всі свої вітаміни, вона дуже добре її додати в голубчики, в борщик. Не обов'язково тільки її їсти. І в мене складається, пані Галіна, таке враження, що ви не їсте, не їсте ні супчику, ні борщику, ні голубчиків, ні перчиків фаршированих, ні рибки смаженої, нічого, тому що там немає вітамінів. При термічній обробці вони всі щезають. Розумієте? А свіжі салатики, пані Галіна, я куштую. <laughs> І свіжі, і не свіжі, і олів'є полюбляю. Правда, я його дуже рідко роблю, але якщо роблю, то наїмся вже, напевно, на півроку. І вінегретик роблю, там також немає вітамінчиків, тому що і бурячок, і морквочка, ну ви в курсі. Можете написати мені відповідь, будь ласочка, пані Галіна, що ж ви таке куштуєте? Ну, салатики я розумію, але на салатиках далеко не поїдеш, тому що я маю першу групу крові, з першою групою крові люди такі, да, як то кажуть, м'ясоїди, дуже люблять м'ясо, то зовсім немає користі. А ще якщо свинину їсиш, то це себе згублюєш. Але ви знаєте, по життю я люблю такі аджички, люблю смажене, да, заробила язвочку, але язвочку заробила, до речі, тим, що дуже багато пігулок ковтала, коли мене тут боліло, е, неважливо, не буду в це вдаватися в ці дрібниці. Ось, але разом з тим все життя їмо такі аджички, всяку таку некорисну їжу. А ще я дуже люблю заходити в Йоші і брати там такі роли. Ви знаєте, я не думаю, що вони там корисні були, але я їх люблю їсти. Слава Богу, дожила шістдесят чотири роки і майже <laughs> одинадцять місяців. І жива, без вітамінів. І ще й кажуть, що я так нормально виглядаю. Дякую за коментар. Дякую, що ви за мене переживаєте. У мене не мартенівська піч, у мене газова плита.